Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. В попередній серії я розповідав про те, які уміння є найважливішими і які пріоритетніше прокачувати. Якщо не бачили, обов'язково подивіться і прокачуйтеся також. А зараз ми з вами на цих двох наших трофейних кораблях, на Бригантині і Баркентині, вирушаємо до нашого порту Каракас, в якому у нас вже стоїть два кораблі, є шхуна і кетч. Там ми покращимося максимально, наскільки це буде необхідно, прокачаємо наші кораблі і далі будемо вирушати в атаку на порт Ісла Малдіта. Поїхали. Підняти вітрила. О, дивіться, навіть без пригод приплили. І при цьому всьому один наш кетч потопили, який ми відправили пригоди головорізів. І при цьому за цей час нашого плавання ми отримали п'ятсот шістдесят вісім золота. Ось такий пасивний прибуток я собі набудував. Пізніше розкажу вам, як це все відбувається, якщо ви ще не зрозуміли. Отож, закриваємо, сплачуємо гонорар нашій команді. І тепер давайте подивимось, як нам покращити всі наші кораблі, які зараз підуть в бій. Вони зараз в мене вже пронумеровані, перейменовані, і я трошки позмінював їх зовнішній вигляд для того, щоб це було гарніше, так як мені більш подобається. Що ж, поїхали, трошки покращимо наші бойові кораблі, щоб ми змогли вирушати в них в бій. Натискаємо на корабель, плюс покращення, і бачимо, бригантина моя, в принципі, максимально покращена, але не скрізь. Оскільки це мій улюблений корабель, і грошей я вже накопичив чимало, ось о, чотири тисячі, то я зараз покращу його повністю, максимально. Мортиру покращу і таким чином збільшу швидкість пострілів. Коштує це ой-ой-ой, чимало. Також гармати покращу. Кращі зброярі відполірують ваші гармати до дзеркального блиску. Швидкість пострілів буде збільшена, а завдана шкода підвищиться до ста тридцяти відсотків. Це коштує чимало, але це варто робити, якщо ви любите цей корабель і якщо він вам подобається. Також швидке перезаряджання. За хорошу ціну майстер-зброяр замінить кріплення на гарматах, збільшивши швидкість їхньої перезарядки на двадцять відсотків. Це того варто. Таран? Я ще й досі не встановив таран. Ви що? Не можна так робити. Потужний таран встановлюється на носі вашого корабля, буде завдавати величезну шкоду кожному кораблю, що встане на вашому шляху. Якщо не споряджене, то корабель йде трошки швидше. Але якщо споряджене, то коли я йду на таран, то це все дуже-дуже ефективно. Також поліпшую вітрила. Ох, тепер за моєю бригантиною взагалі ніхто не вженеться. Покращую по міцності вітрила також.
Це дуже чимало грошей в мене забирає всі ці покращення. Ого, п'ятдесят чотири монети. Ви бачили тільки що як розлетілося е, практично чотири тисячі золотих. Ось так, в принципі, і відбувається прокачка до <laughs> luxury рівня. Добре, що я бригантину, а не якийсь інший корабель почав покращувати спочатку. Гроші мої розлетілися. Я маю бригантину на дев'ятнадцять гармат. Хороша бойова бригантина. Буде моїм улюбленим поки що кораблем. Що ж, грошей майже не лишилося. І зараз я побачу, чи можу я щось вторгувати. Продати, купити нічого не можу, тому що в мене вже нічого в запасах немає. Тож, зараз е, покажу вам бригантина. Ми беремо її баркентину, залишаємо. Е, давайте максимально такий е, чесний поєдинок зробимо. Беремо е, бригантину мою улюблену і беремо лише шхуну, оскільки тільки на двох кораблях я можу зараз відпливати. Якщо я спробую на кечі також відплити, то мені, ось, наприклад, е, відкритий світ, я не можу. Максимум на двох кораблях тільки я можу виплити. Мені треба командор вивчити, тоді я на трьох кораблях зможу атакувати будь-що і виходити в відкритий простір, відкрите море. Тож, на двох кораблях, на шхуні і на бригантині я зараз поїду в атаку о, на ворожу базу. Що ж, якщо покращення вам сподобалось і ви, <laughs> ви в захваті від того, як я розорився, то що, зустрінемось в новій серії і вже в ній ми будемо атакувати Ісла Малдіта, нашого такого собі піратика. Ну а Шебеку ми поки що не будемо чіпати. Добре? Побачимось в новій серії. Слава Україні, слава захисникам України, хай Бог береже всіх нас і на все добре. Хай щастить!